Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали!
Всім привіт! Що ж, рубрика, де я стартую з не дуже високим балансом, стартує 1000 джпоінтів і поїхали. Так, починаємо. Тут тактику мені треба буде перероблювати прям гарно перероблювати, тому що зараз для нас дорогі кейси це по факту будуть отакі, бо це треть нашого бюджету і так далі. Тобто ризикувати якось, я не знаю як. Ну, давайте 277 на треть бюджету відкрию кейсик, менше трошки, але зараз і подивимось, трошки треба прощупати, щоб подивитись, що може випасти, що не може. 500 джпоінтів – це гарний старт. І пропоную відкрити, наприклад, Tec-9, 5 Tec-9 за 400 джпоінтів, якраз 5 кейсиків, і, можливо, зробимо якийсь апгрейдекс, ой, точніше контракт з цього всього. Ну, ще треба подивитись, скільки нападає, ну, таке собі, ладно, нічого страшного, просто це все. Мене звідки ще 44 джпоінти тут, скінчик, ну, неважливо, це, скоріш за все, з кешбеку. Спадає 111 джпоінтів і... Окей, невеличкий злив, якщо ми будемо брати бюджет, який в мене був на початку. Але злив поки що якби в межах дозволеного. Головне, щоб там не було 100 джпоінтів, ось так якось. 127 це в принципі не окуп, але окей. 400 джпоінтів найдорожчий кейс за сьогодні, який ми відкриваємо. Black Hole, чорна дира і Twin Turbo, по ідеї, не дуже дорогі берети, 372. Трошки зливає нас потихеньку, але я буду сподіватися, що це не буде тривати довго. Також є промокод AtomF77, який за депозит від 50 джпоінтів дає вам кейс Easy Game. Ну, ви можете безкоштовно його прокрутити, якщо зробили все так, як було у плашці. Blood and Water. Blood and Water не падає, 176, хоча б тут окуп є якийсь. Окей, хочу Black Case, Mystery Black Case повідкривати, 11 джпоінтів. Мені здається, мене тут буде жорстко зливати, тому останній раз відкриваю, і якщо злив, то окей, три предмети і три предмети непоганих, причому.
В принципі, 945. Давайте підвищу ставку і відкрию отруйний кейсик Mystery, але тут може, да, тут може бути прям все дуже печально, тому просто це закидуємо на 200, і якщо воно випадає, то я окупаю цей кейсик. Але стартує стрілочка дуже сильно, тому не випадає. Окей. Mirror кейсик, 149 G-поінтів, Flashbang 51, відкриємо ще раз, і вже потихеньку мене чомусь почало зливати. Знов flashbang падає, що ж таке, 50 G-поінтів, давайте спробуємо зробити 250 G-поінтів, це 17% шанс. Ні, на жаль, ні. Окей, 538 є в мене. На цю суму можна, в принципі, повідкривати оцей 330, ми беремо більше половини бюджету, але подивимось, можливо, безкоштовні прокрути було б гарно. 147, 250 — це невеликий неокуп. Давайте на 264 прокрутимо, 4 ностальгії, 23, 65, 20, 27. Зробимо з цього всього контракт на медіум складності і випадає 57 джепонтів. 250 в мене залишається. Можна повідкривати Stitch кейс. Ну, мене взагалі не дуже якби радує те, що відбувається в цій серії, в першій серії з рубрики. Можливо, просто треба якісь інші кейсики відкривати, бо щось оце взагалі, ну, ніби все печально виглядає, поки. Ого-го. 26, 2. А скільки я за 39, так, відкриваю? Окей, відкриваємо 3 за 117. І я дуже сподіваюся, що зараз воно видасть мені щось окупне, але ні. Окей, контракт робимо. Контракт я медіум можу зробити. І падає 39 джепонтів. 61 в мене — це жесть. Це просто жесть, а я не знаю. Ну, коротше, я в цій рубриці буду просто експериментувати, тому що, ну, типу, от Fight Club повідкриваємо, там якісь ще дешеві кейсики, і будемо, в принципі, з цим всім розбиратися. Цю колекцію покрутимо, тому що те, що відбулося сьогодні, мені не дуже сподобалось, як мене просто злило. По факту, там перший кейс окупив, в мене був баланс 1200, а от все наступне, ну, ви можете побачити самі. 3, 59, давайте оцей. 59, може щось. Ну, це, звісно, Unreal звідси, я думаю, вибити. Хоча оце емочка. Це погано. Це погано. А, ні, 153, почекайте. 155 баланс.
155 баланс. Можна відкрити один кейс ностальгія. Давайте подивимось. Можливо, три безкоштовних прокрутики. Ну, Арктичний Вовк він подешевів, він був дорожчий колись. 34. Давайте спробуємо зробити апгрейд на соточку, звісно. 28% шанс чомусь. Чомусь в мене в цій серії не випало, ну, жоден апгрейд не зайшов. Це дивно. Стіч дві штуки. Ой, одна. Ладно, одна, одна. Хай буде. 40 джипоінтів витрачаю, отримаю скін за. Це недорого. Хоча, може і. Почекайте, 25, це погано. 77. GG Workshop не вистачає. Можна відкрити два флешбенки, 58 і. Давай, ну хоч флешбенк, ну будь ласка, ну які 29, 52, апгрейд. Спробуємо апгрейд робити, чи як краще? Чи краще відкрити один якийсь кейсик і зробити з цього всього контракт, може? Ну, давайте так і зробимо. Тому що губити вже нічого, ми все одно експериментуємо. Наступна серія вже буде, я сподіваюся, цікавіша. Більш-менш 13 джепоінтів. Не те, щоб це прям гарно. І робимо. 20. Просто 20. Ну ти серйозно? Ну давайте повідкриваємо. Here we go again. Let's go. Так. Юмп. Gunsmoke. 9. Просто 9. Просто 9. Я зрозумів. Екстрім. 11 джепоінтів коштує цей кейсик і. Сподіваюсь, Екстрім, Blue Steel, ну це дешево. Це 10, 38. Мені вистачає на ще одне від. Ой. Да. Цікава ситуація. Blue Steel, і тут вже мені не буде вистачати. А, за 20 Blue Steel падає. Окей, тоді here we go again. Знову відкриваємо. Давай, ну, потихеньку і камбек потихеньку. Ну знов ти. Ну, може, гарна якість? Ні, 9, 9.5. І продаємо, вистачає на екстрім 11 джепоінтів. Бам, Blue Steel за 20, за 7. Окей. Тоді під кінець цієї не дуже продуктивної серії просто ставимо апгрейд на. Давайте на 20. Ні, давайте на 55. 55. А, я після коми ставлю, окей. 55, ось так, 11% шанс, і навіть цей апгрейд не заходить. Ну чому навіть, бо 11%, в принципі, це достатньо і достатньо логічно. Можливо, ще дропу треба трошки прилаштуватись до того, що в мене тепер якби я з маленькими сумами починаю, і що їх мені не обов'язково відразу зливати, тому що ggdrop звик, що я там кручу, ну там відкриваю кейси по 2К спокійно, до 10 доходжу. А от тепер рубрика ось така буде. Ну, подивимось, скільки серій протримається ця рубрика. Тоді все. З вами був Атом і до нових зустрічей.